Всім привіт-привіт! Мене звати Аня і ви попали на мій канал. І сьогодні у мене відео обзор моєї канцелярії. А якщо вам це відео сподобається, обов'язково ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Ну а ми почнемо. Ну і давайте почнемо, мабуть, з зошитів. Ми недавно закупилися. У мене є п'ять зошитів в клітинку. І також у мене є п'ять зошитів в лінійку. Це зошити в клітинку. У мене чотири зошита як від одної фірми, і ось цей один від іншої фірми. Він такий, е, ну, в ньому багато сторінок, мабуть, буде для математики. Ну а далі, як я вже й говорила, всі зошити від одної фірми. До речі, можливо, вам не видно, є така як клітинка, і мені якраз це буде дуже зручно, адже я трішки не додивилася і ось таких зошитів купила два, тобто один в клітинку, а другий в лінійку. Ну і якраз зможу відрізняти. Давайте вам покажу всі зошити, такі з лисичкою, жовтенький як, темно-жовтий, можна так сказати. Далі такий як сірий або темно-синій з вовчиком. І останній з ось таким от ведмедиком прикольним. Це всі мої зошити в клітинку, які ми купили, але потім ще деякі покажу. Ну а давайте перейдемо до зошитів в лінійку. Так, перший зошит у мене. Це з ось такими полуничками. Тут, до речі, е, як сказати, такі от лінії, і там буде чуть-чуть важко розібратися, де писати, а де не писати, але, надіюсь, я розберуся. Тут немає таких червоних ліній, які є в наступних зошитах. Наприклад, в цьому з ананасиком вони є, оці от червоні лінії, хоча на камеру не дуже сильно видно.
Проте вони тут є, і тут буде легше розрізняти, де писати, а де ні. Писати або в червоних, або в синіх.
Ось третій зошит, це у мене ось такий грубий, скажімо так, ну в ньому багато сторінок. Я не знаю, до чого він мені буде. І тут, до речі, звичайні сторінки, такі, як в мене було в Україні, в кожних зошитах. Ось, мені цей зошит зразу сподобався, я його взяла. І далі два зошити від тієї фірми, від якої...
В мене чотири зошити в клітинку. Це з таким котиком і з такою пандою. Як я і говорила, що в мене таких зошити два. І ось, до речі, другий. І я їх якраз відрізняю по ось цих от штуках. Ось.
Так, ну, з купленими зошитами у мене все. Ось, це якраз вся стовпка зошитів, яку ми мені купили. Також вам хочу показати зошити, які в мене ще є. Так, давайте почнемо, мабуть, з зошитів в клітинку. Зошити колись давно я просто купувала і не використала їх.
Ось такі от зошити, така стовпка. Ну, не всі з них я купувала, але добре, вже не важливо. Перший ось такий з совушками. Якщо ви бачили моє перше відео, то він в ньому був. Хто бачив моє перше відео, обов'язково ставте лайки. Він в середині без полів. Я надіюсь, що такі можна, але вдруг мені скажуть начертити поля, ну не знаю, всіляке можливо. Ну, надіюсь, що підійде. Він класний, мені він подобається, і обкладинка гарна. Ось такий от зошит. Наступний зошит ви також його бачили в першому моєму відео. Ну, звісно, ті, хто його дивився. З ним така ж сама історія, тільки е, в ньому мені не подобається обкладинка, і я просто її перероблю, якщо, звісно, мені прийдеться його використовувати. Так, зошити давайте нехай тут будуть на кутику і продовжуємо показувати мої зошити. Далі у мене є зошит до нотів. Нам сказали такий купити. Я, правда, не знаю, чи ми будемо його використовувати, адже ще в п'ятому класі я його купила і не використовувала. Ну, не знаю, надіюсь, в шостому класі він мені вже знадобиться. Зошит до музики, до нотів і так далі. Наступний зошит це ось такий, також в моєму першому відео він був. І з ним така ж сама історія, як і з цим. Я поміняю обкладинку, і тут без полів. Ось, ось такий от зошит. Ну, справді він мені не подобається. Ось. Наступний зошит це ось такий от. Він мені подобається, обкладинка гарна і там звичайні сторінки, він в лінійку. Колись ще давніше, може два місяці назад, я його купувала для того, щоб писати свої вірші, але мені моя бабуся з України привезла мій основний зошит з віршами, і я вже там пишу всі свої нові вірші. Ось так от. Ось така от стовпка, але це ще не все. Тому давайте покажу далі. Далі ось такі охот три зошита. Перший це з конями, такий дуже прикольний. Він в клітинку і в нього багато сторінок. Наступний зошит це з ось такими от скейтами. В принципі, сама обкладинка мені подобається, нічого міняти не буду. Він в лінійку, червоно-синю лінійку, тільки знову ж таки на камеру чомусь цього не видно. Ну, можливо, на сонці більше буде видно, але ні. Останній зошит це ось такий от, він в клітинку із полями, дуже класний. Сама обкладинка, в принципі, непогана, вона мені подобається, нічого міняти не буду. Ну що ж, це всі зошити, які я хотіла вам показати. Давайте перейдемо до складання пеналу. У мене є два ось таких от пеналів з ведмедиками. Давайте почнемо складати з ось цього пеналу. Це в мене буде основний пенал, там де буде ручка, олівець, стирачка, лінійка, ножниці і все.
А це в мене буде творчий пенал з олівцями, фломастерами, маркерами і так далі. Ну, давайте почнемо складати цей. Давайте почнемо з ручок. В нижню кишеньку покладемо всі мої ручки. Так, це всі мої ручки. Вони, здається, синього кольору, фіолетових немає. І одна з них в мене нова. Але всі вони пишуть гарно. Так, давайте покладемо їх в нижню, скажімо так, ячейку мого пеналу. І, надіюсь, вони мені всі помістяться. Ну, майже поміщаються, але якщо поправити, думаю, все поміститься і закриється. І так, все помістилося і закрилося. Тепер давайте покладемо в цю ячейку, покладемо лінійку і стирачку. У мене це ось такий кролик без вушок. На жаль, вони в нього просто відпали.
Також тут є, скажімо так, секретна
кишенька. Вона отак от відкривається, ця штука забирається. І сюди давайте покладемо ножнички. І закриваємо назад. І ось так от виходить. І останню річ давайте поставимо простий олівець. У мене він, до речі, з табличкою множення. Потрібна річ. Ну і, в принципі, все. Мій пенал зібраний. Давайте збирати наступний пенал. Перше, що я хочу в нього покласти, це ось такі фломастери з пензликом. Всього у мене є їх п'ять штук. Ставимо. Далі, звісно, що я покладу чорні ручки, я без них взагалі тепер нікуди. Також давайте покладемо червону ручку, хоча не знаю, на що вона мені. І, мабуть, остання ручка, яка я пок-, яку я покладу в цей пенал, це біла ручка. Вона робить дуже сильно класні, як бліки. Ну, дуже сильно подобається. Недавно її придбала, десь тиждень назад. Ну і буду брати її в школу. Далі я покладу в свій пенал різнокольорові ручки. Надіюсь, це всі. Е, скоріше всі. Ну і кладемо їх. Далі я б не відмовилась від ще одного простого олівця. Таким чином, у мене їх уже два. Далі я покладу ось таких чотири олівця. Вони так грубо пишуть, ними добре щось замальовувати. Я взяла тільки чотири олівця. В принципі, цих кольорів мені вистачить. Далі також я візьму трішки фломастерів, також взяла як базові кольори. Ну, це для мене якраз базові кольори. Ось, і давайте покладемо їх. Так, наш пенал ще закривається, тому в ньому є місце. Давайте покладемо текстовиділителі. У мене їх взагалі три, але, думаю, буду брати два, тому що зелений вже дуже погано пише, тому він мені не потрібний. Я знайшла ще один простий олівець, тому кладу його в пенал. Ось, ну а далі, звісно, що я хочу покласти свої маркери, але, звісно, по логіці вони мені всі не помістяться, тому я візьму тільки, мабуть, три-чотири кольори. Давайте візьмемо рожевий, жовтий і, можливо, тілесний. А якщо нам поміститься, то візьму ще й зелений. В принципі, місце є, я думаю, візьмемо ще й зелений. Це, до речі, мій любимий відтінок зеленого. Ось, все, закриваємо наші маркери і зараз будемо пробувати закрити пенал. Ну і пробуємо його закрити, надіюсь, він у мене закриється.
Ну і він закрився. Але ми його ще не до кінця склали, тому що тут така скрита кишенька. І перше, що мені прийшло на думку, це покласти сюди різнокольорові скотчі і простий скотч. Взяла я серебристий і золотий. Не знаю чому, мені просто так захотілося. І звичайний скотч. Давайте їх сюди помістимо. Надіюсь, що після цього він закриється, тому що це, ну, як багато займають місце. Далі я би поклала стругалку, адже в попередній пенал вона мені не помістилася, я пробувала, він не закривався. Ось, ну і давайте її покладемо сюди. Ось так от нехай буде. Все закривається, місце є, тому давайте ще щось класти. І це буде стирачка ще одна. Я її могла покласти в перший пенал, але вирішила покласти в другий. І давайте далі покладемо клей. Ось такий от в мене є. Це, до речі, мій другий клей буде. Але він туди, ну, поміщається, але займає все місце, тому давайте все ж таки його сюди покладемо. Ну, нехай буде уже тут. Е, далі давайте покладемо сюди, давайте бльостки. Я їх ще навіть не відкривала, вони новесенькі, шість штук. Ну і давайте зараз ми їх якось відкриємо. Але також у мене є ще старі бльостки, ось такі от. Давайте візьмемо одні, ось такі от, прям реально бльостки, ось такі, і покладемо. Ну і давайте вже відкривати ось ці от. І візьму, мабуть, одну або дві з них. Так, ось такі от різні прикольні бльосточки різних кольорів. Мені дуже сильно вони подобаються. А найбільше мені подобається, е, напевно, що, не знаю, білий. Давайте покладемо. І різнокольорові покладемо. Ну і, в принципі, все. Також я хочу покласти в свій пенал таку як лінійку, ем, хоча це не лінійка, я просто не пам'ятаю, як вона називається, але нехай буде. Також трішки вибачаю за посторонні звуки, якщо вони будуть, там на дворі хтось щось косить, косить чи ремонтує, не знаю. Так, ну і в принципі в мене все закривається. І давайте закриємо пенал. Але спершу я хочу дещо перемінити. Ой, ну лінійка все ж таки випала. Я хочу білу ручку, чорну ручку і простий олівець покласти сюди, тому що в пеналі я їх буду шукати дуже довго, це буде багато часу займати, я от тільки що шукала. Ось, тому все ж таки вирішила покласти сюди, думаю, так буде краще. А під низ от сюди от я поклала вже лінійку. Так от пробуємо закрити пенал, але, на жаль, він не закривається. Але якщо притиснути, в принципі, він закриється. Він вийшов дуже товстий, буде займати мені півмісця в рюкзаку, але нехай буде. Далі у мене є ось такі от фарби акварель. Ось вони повністю нові, я ними ще не користувалася.
Ось вони такі дуже класні, <laughs> спеціально до школи тримала. Далі у мене є також такі фарби. Я вже користувалася в п'ятому класі. Ну, вони в не найкращому вигляді, але вони ще є. Хоча не всі, але вони є. Тому, скоріш всього, буду користуватися ними також. Не знаю, які там треба буде фарби. Далі, як я і казала, що це у мене був другий клей, а ось це буде першим. Ми також це з закупів, скажу так. Один клей буде мені, один клей буде сестрі. Ми ще не оприділилися, пізніше вже оприділимося, коли вже прям буде школа. Далі я також з собою в школу буду брати циркуль. Це мій ще з України, в Польщі ніде такого не бачила, можливо, десь є. Адже в шостому класі у мене вже починається геометрія, хоча в Україні вона починається, наскільки мені відомо, в сьомому класі, але в Польщі тут все на рік наперед. Тому надіюся, що він мені знадобиться, можливо, скажуть купити. Я така, та-да, в мене вже є. Далі в мене є кольоровий картон. Кольорового паперу нам, скоріш всього, взагалі не потрібно буде, але якщо потрібно буде, це, мабуть, максимум на два-три урока, то докуплю тоді вже. Також нам все не написали, що потрібно купити. Потім, коли вже будуть якісь там заняття, е, по типу, що треба буде докупити там на два-три уроки, то, звісно, що ми докупимо. А на цьому моє відео вже підходить як до кінця. Надіюсь, що воно вам сподобалось, воно було довгим, не знаю. Хто додивився до кінця, ставте лайки і обов'язково підписуйтеся на мій канал. І пишіть свої коментарі, до речі, коментарі я змогла відкрити, тому буде дуже сильно цікаво почитати, що ви мені напишете. І якщо у вас є якісь запитання, також пишіть в коментарі. Також ледь не забула вам дещо показати. Це мій такий сундучок. І ні, він не для їжі, а для різних таких штук. І я зараз вам покажу, для яких. Тут я вирізала такого зайчика з кіндера. Тут в мене є татуїровки, різні такі штучки, різні отут от подаруночки, зірочки, ялинки, сердечка і так далі. Також в мене є штуки, які я сама вирізала, є ось такі от очки. Коротше, я завжди це тепер буду з собою брати. Ну а на цьому все. Моє довге відео закінчується. Якщо вам було воно цікаве, обов'язково ставте лайки. Всім па-па!